Відкрийте, будь ласка, ми хочемо поговорити з Ольгою Бауер або з вами, з Ріхардом Бауером.
Її нема.
А з вами можна поговорити?
Со мною?
Да. Ви Ріхард Бауер, правильно?
Ні.
Ні?
Хіба гарно так закривати перед дівчатами двері? Ви ж все-таки чоловік. Відкрийте, будь ласка, двері, ми поговоримо, ми громадські діячі, хочемо.
Что, выпустить собаку или что?
Випускайте, давайте.
Ви хочете погрожувати? Ви погрожуєте нам собакою?
Зараз, секунду.
Ходите тут, стучите мозгом посилите, у меня ребенок больной.
Пане Ріхарде, ну можна на секундочку вас, будь ласка, вийдіть, переговоримо спокійно. Ми громадський рух «Досить», ми боремося з тим, щоб не було підкупу. У нас є інформація, що ви та Ольга Бауер займаєтесь підкупом у інтересах кандидата в депутати Василя Козака від партії «Відродження», яку очолює пан Андріїв, Богдан Андріїв, секретар міської ради. Пан Козак є начальником Державної інспекції сільського господарства Закарпатської області і займається підкупом через ваші руки, через Ольгу Бауер та вас, Бауера Ріхарда. Ми дуже просимо вас вийти, щоб ми переговорили. Бо ми хочемо вас попередити, що цим займатися неправильно.
Мене не
Не ходит, блядь, или что?
Нащо мене знімати?
Чому ви кричите, матюкаєтесь?
Скажіть, будь ласка, ви зараз займаєтеся серйозною політичною діяльністю, а ми
Ничего я не занимаюсь, не ходит или что?
У нас є інформація, що ви займаєтесь.
задаємо вам нормальне запитання, хочемо почути нормальну відповідь. Ми з вами не сваримось, ми вам нічим не погрожуємо. Ми просто хочемо запитати вам прямі запитання.
Розумієте?
Невже це така проблема вийти поговорити з людьми? Чому ми стоїмо за вашими закритими дверима, якщо ви хочете потім в майбутньому стати депутатом і спілкуватися з людьми напряму? В чому є проблема взагалі?
Що ваша людина стала депутатом.
Я не бачу.
Да. Нащо ви там погрожуєте, щоб випустити собак і лаятись матом з нами? Не треба цього робити. Ми хочемо вам сказати, що згідно Кримінального кодексу України перешкоджання здійсненню виборчого права є така стаття 157. Вона карається, яка говорить про те, що підкуп виборців карається обмеженням волі на строк від 3 до 5 років. Розумієте? І є інформація про те, що ви цим займаєтеся.
Сюда, я сейчас милицию позвоню, и ты больше тут ходить не будешь.
І ще раз повторіть, будь ласка.
Ще раз повторіть.
Я в милицию позвоню, и ходить тут не будешь больше.
Дзвоніть, будь ласка.
І що ви скажете? Дзвоніть в міліцію, ми скажемо.
Що не ходять, в нього дитина хвора, ні лозунгом посилить.
Телефонуйте до міліції, якщо у вас є таке бажання, ми ж не проти. Ми не порушуємо закон.
Стаємо чемно, з вами говоримо. Тому дзвоніть, будь ласка, питань немає.
На відміну від вас, ми вас не криємо матом, ми прийшли запитати вас, наскільки чесно ви проводите свою політичну передвиборчу кампанію.
Я дзвоню Ольгі Бауер. Пані Ольга, доброго дня.
Включіть на гучний зв'язок.
Скажіть, будь ласка, ви зараз є вдома? Є?
Я перепрошую, вас погано чути.
Скажіть, будь ласка, ви...
І на вулиці сильний вітер.
На вулиці, ага, добре. Скажіть, будь ласка, ви через скільки ви будете вдома?
О, а що ви хотіли? Це, по-перше, хто?
Мене звати Дмитро Козанак, громадський рух «Досить». Ми з вами хотіли поговорити стосовно виборів, вашої участі в них.
А, ну да, мне уже доложили. А с чего вообще у вас такая информация, что я покупаю голоса? Или вам, наверное, какая-то политическая <laughs> личность сказала?
Нам повідомили мешканці Ужгорода про те, що ви конкретно формуєте списки виборців з метою підкупу, що плануєте роздати їм 500 гривень за голосування за Василя Козака, за партію «Відродження» і за пана Андрієва, Богдана Андрієва на мера міста. Ми б хотіли...
А, я вибачаюся, у мене, ви думаєте, є на кожну людину по 500 гривень дати?
У вас немає, але вас має профінансувати партія «Відродження», Василь Козак або пан Андріїв, це ми точно не знаємо, але ви технічно цим займаєтесь.
Ну, понимаете, прежде чем такую информацию предъявлять людям, пусть вам доказательства какие-то предъявят, чтобы вы имели с чем подойти к человеку, правильно?
Скажіть, будь ласка, ви займаєтеся агітацією в інтересах пана Василя Козака, кандидата в депутати?
Де-де-де?
Ви займаєтесь агітаційною діяльністю в інтересах Василя Козака, кандидата в депутати?
Чим я займаюся, це моя лічна справа. Даже якби займалася я агітацією, це законно.
То ви займаєтесь чи не займаєтесь, можете сказати?
Я не збираюся вам нічого пояснювати, тому що у вас немає підстави вообще до мене звертатися ніяких.
У нас є підстави, оскільки ми громадський рух і займаємося тим, щоб під час виборів не було порушення. Реагуємо на...
Я вам так скажу, немає ніяких порушень. По-перше, перед тим, як до мене мені щось пред'являти, ви проверьте того человека, не имеет ли он отношение к какой-либо партии, потому что сейчас конкуренция, это вполне нормально, то, что одни хотят других наклеветать.
Пані Ольга, ми можемо зустрітися? Ви могли з нами зустрітися, щоб ми з вами вживу переговорили?
А, давайте, знаете, когда? Ой, когда у меня будет выходной. Потому что я работаю.
Нам сьогодні ваша свекровь сказала, що ви шукаєте роботу. Сьогодні в обід це сказала.
Я не шукаю роботу, я роблю.
А де ви працюєте?
А це вже не ваша справа, де я працюю.
Тобто ви говорите одне, ваша свекровь говорить інше, правильно?
Ой, я не знаю, що вам хто казав.
Казала сьогодні ваша свекровь. Угу. Добре, зрозуміло. Пані Ольга, ми вас попереджаємо, що ви не займались спробою навіть підкупити виборців нашого міста Ужгорода.
Ви провірили ту людину, котра вам це повідомила. Ви її провірили, вона не має ніяких відношень до політичних яких до партій якихось.
Звичайні виборці, прості жителі Ужгорода нас про це повідомили. Ми проводимо нашу діяльність відкрито, майже щодня знаходимося на вулицях міста, поширюємо інформацію. Ми боролися проти незаконної агітації, тепер боремось проти підкупу, щоб не було порушень закону, тому що такі дії призводять потім до ганебних наслідків у політиці міста, розумієте? І ми вас ще раз попереджаємо, просимо вас не займатися цими питаннями.
Я вас зрозуміла, я всі ваші попередження зрозуміла, мені просто дуже цікаво, що це за люди вам такі сказали, якщо вони не мають ніякого відношення до партії.
Ваш шеф Василь Козак є чиновником, так, і пан Андріїв є шефом, так.
Мій шеф? А з чого ви це взяли? Що Василь Козак мій шеф, я на нього не працюю.
Добре, ви стверджуєте, що ви на нього не працюєте, правильно?
Звісно.
Угу. Добре, добре.
А пана Андрієва я в очі не бачила.
В очі не бачили?
Ще якісь питання є?
Ніколи не бачили, так?
Ніколи.
Добре, ми перевіримо, чи не бачили ви його в очі, і зараз би нам не збрехали.
Перевіряйте, можете в нього спитати.
<laughs> Спитаємо.
Я ніколи не бачила.
Добре, добре. Дуже вам дякуємо, але все одно ми вас попереджаємо. Не займайтеся цим, тому що зараз, чесно кажучи, не особливо вам віримо.
Дуже надіюся.
До побачення.
До побачення.
Отже, сьогодні ми були десь о першій годині дня біля цієї квартири. Тут була свекров пані Ольги, яка сказала, що вона шукає роботу. Зараз пані Ольга Бауер сказала нам по телефону, ви це бачили, вірніше чули, що вона працює. Мешканці неодноразово нам повідомляли, що вона, Ольга Бауер, займається формуванням списків для підкупу виборців в інтересах Василя Козака, кандидата в депутати від партії «Відродження», це партія колишніх регіоналів.
Пана Богдана Андрієва, який очолює список цієї партії і є кандидатом в мери міста Ужгорода, колишнього теж регіонала, який зараз балотується від цієї партії. В свою чергу пан Козак Василь Андрійович є начальником Державної інспекції сільського господарства в Закарпатській області. Сьогодні ми з ним теж зустрічалися, він агітував людей в дитячому садочку на цьому окрузі. І теж попереджали його про те, що спроба підкупу виборів та самий підкуп є просто неможливий і антизаконний, і по закону карається позбавленням волі від 3 до 5 років. Значить, ще хочу додати, що пан Козак, в свою чергу, є зятем колишнього директора обленерго, народного депутата від партії регіонів Василя Ковача. Коли ми відкривали щойно двері, то бачили, як їх швидко відкрив і закрив Бауер Ріхард, чоловік Ольги Бауер, який, в свою чергу, є водієм сьогодні в обленерго, працює там. Ми зараз задля, прошу потримати, задля попередження, нагадування, значить, всім шановним людям про те, що підкуп є просто неможливий і неприпустимий, зробимо таке попередження, щоб вони цим більше не займалися. Зробимо таку наклеїчку зараз. Секундочку.
Ще люди не дісталися влади, ще люди не дісталися влади, а вже починають погрожувати нам випуском собак.
Прошу потримати. Прошу. Да, випустили собак, гарно.
Таке враження, що до них прийшли не люди, а незрозуміло хто.
Сподіваємося, що
Люди одумаються вчасно.
люди одумаються, так, буде знати, що треба брати достойних кандидатів, які хочуть, які на своїй прямій агітації, які на відповідальності, відкритості, чіткими програмами завоюють голоса виборців і отримують свої мандати у владі. А люди, які хочуть просто підкупити виборців, роздати їм гроші і після того про них забути і продовжувати дерибани, у владу не прийдуть. Наша компанія «Досить», наша громадський рух «Досить» хоче цією акцією, ми цією акцією закликаємо ужгородців не приймати гроші, не продавати свій голос, а кандидатів попереджаємо. Шановні, не займайтеся цим, ми будемо за вами слідкувати і попереджати припиняти ваші антизаконні дії з підкупу виборців. Досить підкупу, Ужгород не продається. Компанія «Громадський рух «Досить» продовжує свою діяльність і набирає обертів. Дякуємо всім за увагу.